Що ж, поки я робив минулий відос, де багато було зв'язано з поняттями добра та зла, я задумався, чи зло та добро і всі ці поняття придумані суто людьми і насправді їх не існує, або ж цьому є якесь набагато цікавіше пояснення. До цього я більше вважав, що це придумані речі людьми для того, щоб будувати хороше суспільство, що я повністю підтримував і розумів, це правильно. Але зараз я сів, подумав трішки, так я вмію думати, і зрозумів, що це все не так однозначно, як може здаватися. Мені здається, що добро та зло справді існує, а не тільки в наших головах. Тож давайте розберемося в цьому краще. Що ж таке добро та зло? Насправді всім нам здається, що ми знаємо, але пояснити добре словами не завжди вдається. Добро – це те, що приносить позитив. Зло – це те, що приносить біль і страждання, якщо дуже по-простому пояснити. Тобто це дуже широке поняття, яке має дуже розмиті рамки. Але це завжди є беззаперечним правилом в нашій голові. Завжди, коли людина робить зло в очах інших або в більшості, в її голові вона завжди робить добро. Ні одна людина в світі, роблячи зло, не признає цього. Вона завжди буде знаходити собі виправдання, щоб назвати це добром. Це якраз підходить до мого тезису в минулому про те, що повністю чорного і білого не існує. Так. Повністю сто відсотків чорного і білого не може існувати, тому що навіть якщо дев'яносто дев'ять відсотків білого вважає, що те чорне, той один відсоток чорного буде вважати, що він білий. Вона завжди буде знаходити собі виправдання, щоб назвати це добром, тому що ми ніби на біологічному рівні не можемо собі дозволити зробити зло. Тож мозок видумує виправдання для скоєного зла. Це може бути менше зло, це може бути зло для добра, це може бути важке рішення, яке треба прийняти, тому що я тільки можу це прийняти, так воно погане, але воно приведе до добра. Але ніколи людина і в принципі ні одне створіння не признає, що воно робить зло сто відсотків, що це саме зло, без виправдань. Виходить, людина на біологічному рівні розуміє, що таке зло, а що добро. А тепер давайте до тварин. Цікавіше. Якщо тварини також на біологічному рівні розуміють, що таке добро і зло, тоді ці речі точно не видумані тільки людьми, і роль їх набагато більша. І я скажу вам, що так, вони це точно розуміють. Без розуміння добра та зла вони б не могли комунікувати своїм стадом чи, наприклад, з граєю. Спарюватися вони б також не могли. Тварини навіть по виразу обличчя людини чи по вигляду тварини, вони розуміють і орієнтуються, яке зле і небезпечне, а яке добре і безпечне. Тобто з цього всього виходить основна річ. Поняття добра та зла – це механізм, закладений в майже всі живі створіння генетично. Всі відчувають зло та добро і менше чи більше розуміють його. Зло символізує щось небезпечне, від чого потрібно старатися триматись подалі, або те, що потрібно знищити.
Добро ж – це щось комфортне і приємне, це те, що можна підпустити ближче, і те, що ти завжди хочеш мати з собою. Без цих двох понять наш світ не міг би існувати взагалі. В своєму фундаменті поняття добра та зла – це червона та зелена лампочки, які світять в тій чи іншій ситуації, щоб допомогти нам вижити. Люди просто ускладнили це поняття, тому що ми ускладнюємо все. Хоча по суті нічого взагалі не змінилося і навіть гірше вийшло. Тому що деколи люди настільки розмивають ці поняття, що кажуть, що їх взагалі не існує. Кажуть люди це по двом причинам. Або це погані люди, які розуміють підсвідомо, що вони погані, тому шукають собі виправдання. Або ж це ті люди, які таким чином хочуть сховатися від відповідальності і розуміння, що світ буває поганий і жорстокий, і що з цим потрібно жити і боротися, боротися, щоб світ ставав краще. Вони слабкі морально і ниці. Це ті самі люди, які виправдовують вбивцю, а винять жертву, які настільки нікчемні і несамостійні в своєму житті, що ви починаєте придумувати якісь причини виправдовувати людину, яка банально хоче крові та насилля. Б'є, значить любить, б'є, значить б'є. І потрібно бити у відповідь або тікати. Обвинувачуєте жертву, тому що боїтеся насильника. Ви як ті самі гієни з мультфільмів, які думають, що якщо будуть на боці небезпечного поганця, то будуть в безпеці. Але це не так працює. Я вважаю, що розмивати поняття зла та добра, які являються фундаментальними в світі, це злочин. Злочин проти людства. Злочин проти як мінімум нашої планети. Поняття добра та зла мають чіткі кордони і всі розуміють, де вони знаходяться. Навіть мавпа. І кожна людина має мати право жити в вільному світі, де вона може жити так, як хоче, і робити те, що хоче. Без конкретного поняття добра та зла для кожної людини вільного світу не буде ніколи. Також хочу подякувати спонсорам цього каналу, які підтримують його матеріально. А саме Роман Сірош, Кріпак Шакур, Тобі, Дубобі, Анхел в Тіві, Юджин, Дядько, Ноунейм, Ксюша Бучинська та Андрій. Велика вам подяка за те, що допомагаєте цьому каналу існувати та розвиватися. Дуже дякую. Якщо ви також захочете потрапити в це коло чудових людей, отримати ексклюзивні штучки, там анонси, новини та стати частиною взагалі цього каналу, то за посиланням в описі ви можете це зробити. Також не забувайте обов'язково підтримувати нашу армію. Посилання, звичайно, також є в описі. І все, подруги. Бувайте! Зустрінемось в наступних відео.